Всім привіт, з вами Олексій, і сьогодні я хотів вам показати такий файний фокус з водою, свічку маленьку, і там так е, стоїть пару копійок під ним. І сюди наливаємо води, небагато, кладемо миску, наливаємо води, ставимо копійки і згори свічку. Коли це вже все зробили, нам е, треба підпалити свічку і поставити стакан. І тоді, коли поставимо стакан, то коли свічка затухне, під стакан убереться вся вода. Давайте приступимо. Так. Беремо беремо сірник, підпалюємо свічку. Коли ми свічку підпалили, накриваємо стаканом. Як видимо, тут вода є, і вода вже втягається, і дивіться. Вода втягнулася. От таке стає. Тут уже у нас нема води. Тут нема води, вже нема води, вода ось тут у стакані. Якщо хочете таке попробувати вдома робити, то це дуже легонько і дуже просто. Коли ми заберемо вже стакан, вода опуститься знову туди. Ну і що я хотів ще сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і буде ще багато ходити прикольних фокусів з водою.